Хто в Норвегії проти членства в Європейському Союзі? Отже, Норвегія має тісні зв'язки з Європейським Союзом. Дивіться інше моє відео про це. Багато разів проводила референдум щодо членства в Європейському Союзі, але, тим не менше, не стала членом Європейського Союзу. Хто ж створює такий спротив членства в Європейському Союзі? Як вважають експерти, одна з причин полягає в тому, що в Норвегії існують різноманітні потужні групи впливу, які не можна назвати традиційними партіями, там лівими чи правими, але тим не менше саме ці об'єднані групи впливу виступають проти членства Норвегії в Європейському Союзі. І яскравим таким прикладом є центристська аграрна партія, яка посідає четверте місце в парламенті. І, власне, саме ось ця партія завжди була проти членства в Європейському Союзі. Вона була, так би мовити, в авангарді тих сил, тих угруповань, які проти членства Норвегії в Є С. І, власне, ця партія проти того, щоби сфера сільського господарства регулювалася на рівні Європейського Союзу, щоб частинка державного суверенітету, яка стосується регулювання сільського господарства, передавалася на рівень Є С. І на сьогоднішній день опір членства в Європейському Союзі залишається одним з найбільш важливих елементів політичної програми, виборчої програми цієї аграрної партії Норвегії. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Другою такою дуже впливовою групою в Норвегії є профспілки. І саме ці профспілки дуже часто висловлюються проти участі в європейському внутрішньому ринку, проти членства в Європейському Союзі, стверджуючи, що це може загрожувати внутрішнім робочим місцям в Норвегії і також може загрожувати безпеці і правам працівників, оскільки вони вважають, що в Норвегії значно кращий захист прав і безпеки працівників, ніж в інших країнах Європейського Союзу і ніж вони захищені на рівні директив Європейського Союзу. Ще одним моментом, який слід враховувати, є значення рибних ресурсів для норвезької економіки. І спільна політика Європейського Союзу у галузі рибальства є досить часто суперечливою, оскільки вона передбачає управління норвезькими водами відповідно до законодавства Європейського Союзу та надання доступу всім риболовецьким флотам Європейського Союзу до, власне, норвезьких вод. Наступний чинник – це те, що норвежці дуже націоналістичні.
Норвезький націоналізм часто пов'язують з тим, що країна була підпорядкованою частиною багатьох скандинавських союзів тривалий час, і от зараз вони намагаються утвердитися як незалежна, самостійна країна. Крім того, ось цей націоналістичний дух Норвегії посилився завдяки відкриттю нафти і інших природних ресурсів, природних копалин на території Норвегії. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Але крім ось цих чинників, які я щойно назвала, також дуже вагомою причиною є те, що норвежці дуже мало знають про Європейський Союз загалом. І це стосується більшості населення. Норвежці просто не розуміють особливості угоди про європейський економічний простір, переваги, які вони отримують від співпраці з Європейським Союзом, чи можливих переваг, або ж навіть якихось недоліків від членства в Європейському Союзі. І очевидно, що а, вони, самі громадяни, підпадають під вплив ось цих тверджень, інколи якихось не завжди правдивих політичних груп, профспілок чи інших груп інтересів. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і дивіться мої інші відео, зокрема про відносини Норвегії і Європейського Союзу.